З об'єктів Пущі Водиці. Об'єкт, який належить Кучмі Пінчуку. Кучма, нагадаю, був гарантом Будапештського меморандуму, підписував його. Ось ви бачите масштаби грабунку нашої неньки України. Нагадаю, що це не єдиний об'єкт, а один з тисячі, може і більше, декількох тисяч в Україні. Люди, паразити, не знаю, як їх ще назвати, злетіли з катушок. Бачите, як грабували країну в цей час, коли працівники бюджетної сфери отримують копійки. Ці корупціонери та злодії. Ліфт шкляний. Ось такі масштаби грабунку та корупції. Після перемоги над московськими свинособаками я надіюсь, що тут буде ще один музей корупції та всі охочі громадяни зможуть побачити масштаби грабунку, ще один ліфт та масштаби корупції в Україні. У нас не бідна країна, у нас дуже хитра, цинічна мерзота, яка всі 30 років керувала, а точніше грабувала нашу неньку Україну. Ось так. Слава Україні! Героям слава!